Друзі, привіт! Знаходжуся в Бучі, Ж К «Буча Квартал». Зараз покажу вам нову квартиру, яку беремо на продаж. Вона має площу п'ятдесят вісім квадратних метрів, дві кімнати та знаходиться на сьомому поверсі. Ходімо разом подивимося. Заходимо в квартиру, бачимо багато місця для зберігання речей. Далі потрапляємо у санвузол. Він суміщений та просторий. Ремонт свіжий, зроблений в цьому році. Є все необхідне для комфортного проживання. Виходимо з санвузла і з холу ми потрапляємо у вітальню. Тут знаходиться стильний меблевий гарнітур, розкладний диван та телевізор напроти нього. Заходимо в перші двері вітальні і потрапляємо в затишну спальню. Дизайн виконан в теплих нюдових кольорах та продуманий до дрібниць. Великою перевагою квартири є планування. Навіть знаходячись разом, родина з дітками будуть мати кожен свій простір. Простора лоджія буде ще однією зоною для вашого відпочинку. Вид з вікна на місто та парковку. Комунальні платежі помірні, є лічильники на всі комунікації, встановлений двоконтурний газовий котел. А ось ця окрема дитяча кімната нікого не залишить байдужим. Є місце для навчання, дозвілля та сну. Квартира готова до переглядів. Роздивляємося продаж по державним програмам. Актуальна вартість під цим відео, а деталі та запис на показ за номером, вказаним нижче.